Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чим вас вітер не розвія в степу, як пилину? Чим вас лихо не приспало, як свою дитину? Бо вас лихо на світ насміх породило, поливали сльози. Чом не затопили, не винесли в море? Не розмили в полі, не питали б люди, що в мене болить, не питали б, за що проклинаю долю? Чого нуджу світом? Нічого робить, не сказали б насміх. Квіти мої діти, Нащо ж вас кохав я? Нащо доглядав? Чи заплаче серце одно на всім світі? Я з вами плакав, може, і вгадав, може, і найдеться, дівоче серце, карі очі, що заплачуть на сі думи. Я більше не хочу. Одну сльозу очей карих і пан над панами. мої, думи мої, лихо мені з вами, за карі оченята, за чорні брови серце рвалося, сміялося, сміялось. Виливало мову, виливало, як уміло, за темні ночі, за вишневий сад зелений, за ласки ті очі, за степи та за могили, що на Україні. Серце мліло, не хотіло співати на чужині, не хотіло снігу в лісі козацьку громаду з булавами, з бунчугами збирати на пораду. Нехай душі козацькі Країні витають. Там широко, там весело От краю до краю. Як та воля, що минулась, дні широкий, море, степ і степ ревуть пороги і могили гори. Там родилась, гарцювала я воля, там шляхтою татарами засівала поле, засівала трупом поле, поки не гостина лягла спочить. А тим часом виросла мова. А над нею орел чорний сторожем літає, і про неї добрим людям кобзарі співають. Все співають, як тілись, сліпі небораки, бо дотепні. А я, а я тільки в плакати, Тільки сльози за Україну, а слова немає.